Усім доброго вечора. На Миколая отримали подаруночок Motorola G24. Придбали в магазині Алло. Зараз подивимось, що внутрі. Так, ну, для того, щоб сам телефон, точніше коробка з телефоном не болотилась, магазин поставив ущільнювачі. Дякую, молодці, що турбуєтесь про збереження вашого товару. Так. Коробочка. Ну і, звісно, фінансова звітність має бути фінансовою звітністю. Є чек, є форма для повернення, є гарантійний талон. Все зазначено. Колір, імей, ціна. Ціна, до речі, для такого апарату доволі, доволі приємна. Так, ну і тепер безпосередньо сам телефон. Дивимося, що тут внутрі. Так, зрозуміло, що тут є телефон. Відразу прописано, що тут маємо, яку начинку. Ну, більш за все, мені сподобалась трошки сильніша батарея. Ну, як трошки, на 20%. Стандартна 5, тут 6000. Швидка зарядка, ну, бувають і швидше, але при всьому цьому заявлена здатність камери 50 мегапікселів, ну, тобто все на висоті. Приємно здивований, ну, не те, що здивований, наявністю силіконової накладки в комплекті. Ну, в принципі, все. Можна знімати, включати, користуватись. Телефон новий, ніяких зауважень бути не може. Так, тут Motorola нам поклала Інструкції, правила безпеки. Ну, зрозуміло, нікому це ніколи не цікаво. Ну і ще один приємний бонус. Шнурочок, зрозуміло. Наявність зарядного пристрою. Зараз подивимось, чи є швидка зарядка. Якщо тут вони пишуть. Ну, не пишуть. Хоча підозрюю, можливо, цей малюнок це означає. От чому приємно, тому що в інших моделях Motorola чомусь цей блочок доводиться докупати додатково. І таким чином маємо потужний апарат. Включаємо. Стандартна мотороловська заставка. Чому так кажу? Тому що попередній телефон теж Motorola. В принципі, все. Сервісом магазину задоволений. Телефоном будемо користуватись, подивимося. Все, всім па-па.